Доброго ранку, ми з Оклахоми, мій сніданок. Залишила торт при кімнатній температурі, ну це то, що треба. Зараз він ніжний. Те, що треба було бути вчора, блін. Оце смачно. Всім смачного, хто їсть. Мені подружка принесла деякий одяг, може, для Скарлетт. <laughs> Одяг ми вже висунули, а хлопці тут. Думаю, що це таке за хатинка така цікава, така затишна, так? <laughs> Будка така, бачите? Ну, які вони прикольні, я не можу. Я тільки весь одяг витягла, він вже туди заліз. Я висовую, бо я висовую і показую Скарлетт, тобі це подобається чи ні? <laughs> Висовую. Малого кажу, а це тобі подобається? Каже, так. Хто там красивий? Хто там красивий? Сьогодні я знову готовлю, і я буду готувати майже весь тиждень, бо свято і люди замовляють. Але сьогодні я готую для чоловіка той, що мені полагодив гаражну двері. А зараз я замішую тісто на макові рулети. Так що це одне із того, що він хотів. Ще хотіла показати, що мені Наринка вчора принесла. <laughs> Вона каже, листя буде так гарненько виглядати, але закрутилося, ну, точно було не до того, плюс їжі було просто, просто дуже багато. Вона мені принесла отакі мандаринки, бачите, вони прямо на гілочках таких, і хурму. От. Так що у нас отакі свіжі фрукти хтось привозив чи з Каліфорнії, чи що, іноді у нас люди приїжджають і можна купити. Дівчата мене побалували <laughs> всіляким алкоголем. Я просто... У мене у самої була Маргарита, я виставила, потім це був вже глінтвейн, потім одно просеко дівчата вчора розпили. І дивлюсь, що в мене залишилося от таке розове просеко і якесь білий вільвет, солодке біле віно. Так що на День подяки мені хвилюватися не треба. Ну, такі от діла. Зі старшими доньками йду до Алді. Тут Анжеліка буде скуплятися, плюс я собі нам ти щось куплю. Джульєта просто за компашку вирішила. Тут Різдво, цілий ряд, це все Різдво. Ялинка, яка Гейб каже, хоче ялинку. Симпатично.
Віночки, гномики, різні пироги, чизкейки на свято. Тут з тиквяним приправами, з тиквяними, там під ним карамель з яблуком. Тут якесь щось карамельне цікаве. Новеньке. Джуліета щось побачила.
I just want to see what this is.
Beef and broccoli.
Gabe would like that.
Probably. І тут різні смаколики. Так, Анжеліку затарили і відправили додому. Вона зараз вже в машині, зараз буде їхати. А я ще заїду в Resource, бо в Алді зовсім не було консерви з вишнею. А мені треба робити пиріжки з вишнею на вівторок. Хочу купити. Також я використала всі свої буряки. І чоловік, якому я буду готувати, попросив борщу. Ну, у мене є ніби ще борщ залишився, але я хочу свіже зробити для нього, той вже ми будемо самі доїдати. Так що <laughs> всі американці знають про борщ. І от він захотів борщу. Так що поїхала за буряками. Я вже зробила два рулета. Накриваю, хай підіймаються. Я ставлю варитися бульйон куриний. Цей борщ буде у мене на куриці і фасолі. Так, я вже запалила вогонь. І ми будемо дивитися наступний епізод Stranger Things. Странні речі. Ми вже на шостому епізоді. Поки в мене там бульйон вариться, та от-от підуть рулети у духовку. Вінегрет. Мої красені вже вийшли. Який запах. Не зробила я екстра для себе. Ну. У мене купа їжі в холодильнику. Дивіться, що Гейб купив.
Cookie.
Хоче ялинку у себе в кімнаті.
Come on, baby.
Його розміру. Так. Куриний борщик готов. Настоїться до завтра, буде смачний. Так, пражський пирог вийшов з духовки. Буде остигати.
І я рис зварила для голубців. Гейб зробив перестановку і дивіться. Та-да!
Do we have like an under thing we put under it? No.
Well, yeah, for my tree.
No, man.
Wow, it's taller than Scarlett. <laughs> Same height as Gabe.
It's taller than It's like an inch taller than you.
Gap.
Yeah.
I'm too big, strong.
Happy Keme.
Wow, let's keep it this way, huh?
Huh?
Clean, you know? My.
Mama's saving her butt.
Oh, yeah. <laughs> Okay.
<laughs> Mommy, you're disgusting.
<laughs>
Lady.
Ну, хоч на дерево не стрибають, вже добре.
<laughs>
Зараз на прагу. Вже три коржа я зробила, промастила два кремом і зверху, і по сторонам змазала абрикосовим варенням. А зараз будемо робити шоколадну глазурь зверху. Прага готова. На сьогодні буду закінчувати. Іду в ліжко. Бабушка, привіт!
Привет всем.
Бабуся прийшла. Зараз я їй чайок заварила, але вже вона трошки салатиків мені допомогла з'їсти. Зовсім трохи. <laughs> Вона не по майонезним салатам. І спробувала тірамісу, каже, дуже. Завжди хотіла спробувати, ти показуєш, а я ніяк. І сподобалось, так?
Вкусно очень. Самый вкусный такий, питательный такий.
Да? Угу.
Я люблю, що кофе пахне. Так, ладно.
Бабушка не може заспокоїтися, в неї прям руки чешуться. <laughs> До посуда лізе. Так, я тут ще капусту листя розібрала, розмягчила. Мені треба збігати до крамниці, купити морковку з соломкою для плова. Мама тут на хазяйстві, я пішла.
Так, що пішла?
У мене тут робиться, у мене тут голубці. Зараз тут 31, але в мене ще трохи фаршу залишилося, так що я ще роблю капусту. Недостатньо зробила, і може ще буде в мене 4 голубця в додаток.
Так, зараз
У мене тут тістечко замішується, це будуть пиріжки, будуть в мене пиріжки з картоплею і грибочками. А також друга половина піде на ватрушки з творогом. Так що отакі у нас діла. Тісто в мене замішується, я тут підсмажую свої голубці. Я люблю підсмажувати їх до того, як я буду готувати в підливі. Так що Тут в мене голубці. Їх тільки один крок залишився. Перед подачею я їх ще в духовці запечу трошки. Тут в мене начинка картопляна, але ще я буду підсмажувати гриби і половину цього змішаю з грибами. Інша, друга половина я буду використовувати завтра, бо завтра в мене теж є замовлення на пиріжки. Тут в мене розогрівається одна чашка олії і будемо підсмажувати говядину для... Так, начинка для пиріжків, гриби з картоплею вже готові. М'ясо тут майже готово і будемо робити наступний крок. Будемо бросати на цибулю. Тут в мене ватрушки, 6 ватрушок. Тут в мене пиріжки підіймаються з картоплею і з грибами. Піду розогрівати духовку і вже будемо випікати. Ватрушки вже в духовці, я змазала їх жовтком. О, Гейб мені написав, він поїхав до друга в інший пиріжки вийшли. Ватрушечки. Гарні, які, дивіться, які вони класні. Плов вже готується. Ще десь півгодинки.
Я знову
Про вас забула трохи. От голубці вже готові. От тут плов, тут плов, тут голубці, пиріжки, рулети, ватрушки, борщ і Прага. Він вже їде все забирати. У них гості, так що все, я вже нікому нічого не друзі, з'явлюся на камеру, я, мабуть, не з'являлася сьогодні.
Так,
<laughs> Я просто зайнята, я просто зайнята. А після того, як чоловік прийшов і забрав всю їжу, я просто сіла. Я просто сіла і тупила, тупила в кріслі довго. Але, ну, дуже довго я не можу тупити. Тому що мені треба робити Наполеон на замовлення на завтра. Так що зараз в мене тут от масло, мука, вода, сіль і от трошки горілки туди додаю в тісто і замішуємо. Замішую тісто.
I'm so stupid.
No, you're not. <laughs> Коротше, ми тут, ми тут, ми працюємо.
Щоб подивитися ще один епізод дивних речей. І поки моє тісто стоїть в холодильнику, я вже крем зварила. І потім буду повертатися до Наполеону. Та-да, Наполеон готов. Скільки? Це 12:30 ночі. Іде в холодильник. Вже завтра зроблю цукрову пудру.
А сьогодні все. До ліжка.
Закривати попередній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, підписки, полюбляйки, за ваші коментарі. Дуже-дуже вдячна кожному з вас, хто підтримує цей канал. Ну, а я буду закривати і бажаю вам, як завжди, миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.